Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWot News. Сьогодні хочу розповісти вам цікаві новини. Це особливо гість новорічного наступу. Друзі, британський гість новорічного наступу. По інформації з одного з джерел, гостем в цьому новорічному наступі стане британський актор Вінсент Пітер Вінні Джонс, англійською Вінсент Пітер Вінні Джонс. Британський актор п'ятдесятивосьмирічний, в минулому футболіст, грав в ролі півзахисника. Відомий по фільмах «Карти, гроші, два стволи», «Великий куш», «Викрасти за шістдесят секунд», «Пароль Риба меч», «Костолом» і «Євротур». Також хочу сказати вам трішечки так прибіднитися, прихворів, тому деякі слова можу не вимовляти правильно. Отже, давайте поїдемо далі. І наступна новина – це у нас те, що коробки можуть трішки змінитися. ІСУ сто двадцять два два, ес ер ес ер пе те восьмого рівня, механіка двохствольних гармат, ймовірно на дев'яносто відсотків буде замінена на танк ікс ем шістдесят шість еф. Ви зараз на екранах можете побачити, який танк буде за двохствольної П Т восьмого рівня. Чому так? Тому що Ісушка ще не катала в рандомі. А як всі знають, оновлення вийде двадцять другого листопада, а коробки будуть вже першого грудня. Тому ось так. Тим паче П Т САУ ікс ем шістдесят шість еф апнули. Все-таки теорія про те, що не буде двохствольної П Т САУ, підтверджується. Відповідно, що можу сказати тільки одне про ікс ем шістдесят шість. Грав на цій П Т САУ, скажу вам, що дуже-дуже некомфортна ПТшка. Але є свої плюси. Хороше бронювання в лобі, та й в загальному по маневреності таке п'ятдесят на п'ятдесят. Поїхали далі. В цьому відео ви дізнаєтесь, як отримати три тисячі золота, як, де і коли. Сідаємо у потяг HabWot News модифікації еф ве сорок нуль п'ять. Наступна зупинка – це огляд акцій World of Warplanes. В літаках з четверга по п'ятницю і з суботи по неділю вас чекає другий етап марафону під назвою «Серце Грифона». Другий етап розпочинається з четверга двадцять третього одинадцятого в сімнадцять нуль нуль і продовжиться до п'ятниці двадцять четвертого одинадцятого двадцять третій нуль нуль. Знову розпочнеться в суботу двадцять п'ятого одинадцятого в сімнадцять нуль нуль і закінчиться о двадцять третій нуль нуль двадцять шостого одинадцятого листопада. Цей марафон можна буде проходити тільки з шостого по десятий рівень. Всього етапів буде чотири, які будуть проходитися з шістнадцятого листопада по сімнадцяте грудня. В кожному етапі буде дві фази. Фази будуть поділятися на дні четвер, п'ятниця, перша фаза, субота, неділя, друга фаза. Під час кожної фази вам буде запропоновано по три особистих завдання кожного класу літаків. За їх виконання ви отримуєте золото в еквіваленті сто одиниць. Але щоб отримати золото, не обов'язково виконувати всі три. Достатньо буде лише першого завдання на кожному типу літаків. А всього можна буде отримати п'ятсот за першу фазу і ще п'ятсот за другу фазу.
Плюс можна буде отримати акційні трофеї. Наголошую, що те, що ви зараз чуєте про золото в літаках, воно сумується із аккаунтом World of Tanks, але обов'язково потрібно підв'язати саме той аккаунт і зайти через той аккаунт, в який ви граєте World of Tanks, для того, щоб вони були сумісні. При заході в гру на першій і другій фазі вас буде чекати місія на один акційний трофей, пройшовши яку у вас відкриється доступ до всіх основних задач на золото та трофеї. Щоб його виконати, потрібно за бій набрати десять тисяч персональних очків. Якщо не виконати це завдання, то інші завдання на класи літаків не розпочнуться. Основні задачі на золото будуть вимагати з вас набрати за один бій п'ятнадцять тисяч персональних очків. На всіх типах літаків, тобто сто золота, на винищувачі сто золота, на багатоцільовому винищувачі сто золота, на важкому винищувачі сто золота і на штурмовику також сто. І останні сто золота на бомбардувальнику. Всього п'ятсот золота на перші фази і ще п'ятсот на другій фазі. Це такі самі завдання. І от, за ці чотири дні ми можемо отримати тисячу золота. Четвер, п'ятниця, субота та неділя. Фармите, і в понеділок все закінчується. І наново все розпочинається з четверга. Як підсумок, вже до сімнадцятого грудня за виконання всіх завдань на золото можна буде накопичувати в загальному сума до чотирьох тисяч золота. Але наразі тільки три тисячі, бо перший етап вже пройшов. Ще окрім золота будуть додавати особливі трофеї за проходження більш складних завдань. З цих трофеїв теж може випасти золото, вільний досвід, дні загального преміум аккаунту. Ще є завдання загальне, всім гравцям його можна побачити в ангарі у вигляді заповненої шкали. Їх виконання подвоюється кількістю трофеїв, які ви заробляли за персональні завдання. Шкала заповнюється за збивання ворожих стратегічних бомбардувальників, якщо в обороні, а якщо в атаці, то знищення наземних укріплень ворога. Основна частина інформації закінчилася. Далі йде роз'яснення про тип боїв, який буде в режимі. В першому етапі був режим супровід, в якому одній команді потрібно провести хвилі стратегічних бомбардувань через теорію, яку захищає інша команда. Кожен бій у цьому режимі складається із трьох фаз. На початку кожної фази з боку команди супроводу вилітають групи фронтових бомбардувальників, а на їхньому шляху активуються опорні пункти противника. Теорією з потужними зенітними знаряддями, здатними ефективно знищувати ці групи, то в другому режимному етапі завоювання, що здобуто перемогою команди, доведеться атакувати укріплені та захищені ключові теорії на карті, щоб отримати тактичну перевагу над супровідом.
Контроль за кожною такою територією приносить команді певну кількість очок впливу в одиницю часу. Перемагає та команда, яка першою набере необхідну кількість очок впливу. В третьому етапі знову супроводження, а вже в останньому, в четвертому, буде тип боя війна на виснаження. Завдання команд – позбавити супротивника ресурсів, знищуючи його літаки. Кожен збитий літак противника означає варту їм одного ресурсу. Захоплюючи території, команди можуть підвищити вартість кожного знищеного літака противника. Дві території під контролем команди збільшують втрати ресурсів супротивника при знищенні літака у два рази, а то й у три рази. Тобто, друзі, можу сказати вам, що в загальному можна отримати золото майже на халяву. Якщо вам набридли тунчеси, ви можете політати в літачки, позбивати, підфармити золотішка, тому що у нас після Нового року будуть дуже цікаві івенти, де можна буде витратити це золото, де можна буде зробити все, що ви бажаєте. Тобто купити якусь техніку, можливо на trade-in викинути, якщо ви встигнете за ці чотири дні все це зробити та виконати деякі завдання. Або підкопити на наступний trade-in і змінити якусь техніку, яку ви не хочете бачити в себе в ангарі. Також багато питань було про trade-in. Trade-in у нас буде в цьому місяці, але закінчиться він десь приблизно до кінця. Так як вислуга років у нас буде відбуватися тридцятого листопада. Відповідно, що trade-in може розпочатися після Чорної п'ятниці або двадцять четвертого листопада. Чому двадцять четвертого листопада? Тому що стартує Чорна п'ятниця. І Чорна п'ятниця саме стартує з двадцять четвертого листопада. І через таку певну кількість інформації можна відповідно рахувати, що trade-in буде випущений саме з двадцять четвертого по перше число наступного місяця, тобто новорічний наступ з першого грудня. І я думаю, що можливо попросити у вас підписатись на канал, якщо вам сподобалася ця інформація, буду дуже вам вдячний. Та влупив вподобайку з ноги. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах, пока-пока.